Систему для розмінування «Спалах» розробив військовослужбовець Андрій з позивним «Лісник» разом з побратимами. Спирався на власні знання та британський досвід знешкодження боєприпасів, що не розірвались.
Є корпус самого вироба, туди начиняється він пластичною вибухівкою. Далі встановлюється кумулятивна воронка, яка зроблена з різних видів металу, в основному з міді. І при різних видах боєприпасів встановлюється різна грамаж вибухівки. Ми можемо зробити за допомогою цього виробу знищити, знешкоджити або випалити снаряд. Провели підрив, зробили розколювання кумулятивом «Спалах», розлетівся на великі частини ФАБ.
Ця система розмінування проста у використанні, говорить Лісник. Може знищувати різні типи боєприпасів, мінометні та протипіхотні міни, артилерійські снаряди, авіабомби. Перевага «Спалаху» в економії вибухівки.
Наприклад, якщо стандартним методом, до прикладу, там 152 мм снаряд артилерійський, мені потрібно 800 або кілограм тротилу в шашках. До прикладу, мій виріб, всього-навсього 50 грам вибухівки хватає, щоб його повністю знищити. Далі підходимо до самого снаряда і встановлюємо його зверху, збоку, де є зручно. Після того я відкручую верхню кришку і встановлюю сюди детонатор. Відходить сапер і приводить його в дію.
За допомогою кумулятивного заряду знищили понад 500 одиниць вибухонебезпечних предметів на Харківському та Миколаївському напрямках. За словами Лісника, «Спалах» допоможе в розмінуванні населених пунктів. Снаряди, які пройшли канал ствола, заборонено переміщувати.
Бо в них є підривник, якщо ти його починаєш піднімати, він може здетонувати. Тобто сапер сам може загинути. Цей засіб можна встановлювати, наприклад, у нас є там 5 метрів до будинка. Якщо стандартним методом тротилу ми його знищуємо, ми можемо пошкодити дуже багато будівлю. За рахунок цього кумулятива ми підірвемо, але такого ураження самого будинка не буде, він його розколить. Після того можна забрати ці залишки і поїхати на полігон, а там вже повністю знищити.
Капсули для таких кумулятивних зарядів друкують на 3D-принтері, після чого споряджають вибуховою речовиною. Система кодифікована і вже застосовується у військових підрозділах.